Беремо передню частину кофти і деталі кишені. Намічаємо місце розміщення листочки від бокового шва зверху 12 см, 11,5 знизу і від нижнього зрізу 7,5 см. Ширина листочки 2 см, а довжина 17,5. Беремо листочку і на ній намічаємо від верху 2,5 см, ширину 2 см, довжину 17,5. Прострочуємо листочку по наміченій лінії. Накладаємо листочку лінія в лінію і прострочуємо так, як показано на відео. Беремо підкладку кишені, на ній намічаємо 1,5 см від боку, 2 см від верху і від цієї намітки 17,5 см. Накладаємо цю підкладку лінія в лінію і пришиваємо в ту саму строчку, що і листочка. Беремо іншу деталь кишені і намічаємо на ній лінію аналогічно, як на підкладці. Прокладаємо лінію в лінію та пришиваємо, як показано на відео. Прорізаємо листочку, не доходячи 2 мм до строчок. З обох боків прорізаємо трикутником. Вивертаємо листочку, припрасовуємо і приколюємо шпильками. Перевертаємо деталь, як показано на відео, складаємо рівно і прямо строчкою прострочуємо трикутничок з однієї і з іншої сторони. Забираємо шпильки і даємо оздоблювальні строчки по краях листочки на 1 мм. Обметуємо кишеню оверлоком. На другій частині переду кишеню робимо аналогічно. Беремо задню частину кофти, на неї накладаємо передню частину і зшиваємо плечові шви оверлоком. Прокладаємо оздоблювальну строчку на 3 мм по передній частині кофти. Беремо деталі рукавів, складаємо лицем до лиця і пришиваємо до пройми оверлоком. І теж прокладаємо оздоблювальну строчку на 3 мм по кофті. Складаємо кофту по боковому зрізу і зшиваємо оверлоком.
Ставимо центр на спинці кофти. Беремо попередньо запресований манжет, ділимо його навпіл і ставимо намітку. І ще раз складаємо навпіл і теж ставимо намітки. Приколюємо шпильками по намітках до кофти і пришиваємо оверлоком. Беремо попередньо запресовані манжети для рукавів і зшиваємо їх вертикально. Складаємо манжет навпіл, шви манжета відвертаємо в одну сторону, а шов рукава в протилежну і пришиваємо оверлоком. Обметуємо оверлоком зрізи, де має пришиватись блискавка. Замінюємо лапку для пришивання блискавки. Прикладаємо блискавку до кофти і пришиваємо, натягуючи блискавку, а тканину тримаємо вільно. Застібаємо блискавку і ставимо намітки на шві пришивання манжету і закінчення блискавки. Приколюємо блискавку по намітках до іншої сторони і пришиваємо. Підрізаємо зайву блискавку. Ділимо горловину навпіл, беремо попередньо запресовану стійку і теж ділимо її навпіл. Приколюємо по намітках і пришиваємо, натягуючи стійку, а тканину тримаємо вільно. Замінюємо лапку на звичайну. Намічаємо на кишені намітки, як показано на відео. Беремо два шматочки кіперної стрічки 2,5 см, прикладаємо до наміток на кишені, як показано на відео, і прошиваємо.
Відвертаємо кіперну стрічку і ще раз даємо строчку. Прикладаємо кіперну стрічку до блискавки і пристрочуємо. Беремо кіперну стрічку, обгортаємо нею блискавку на 1,5 см і пришиваємо, прикриваючи на 1 мм строчку оверлока на стійці. Кіперку натягуємо, а стійку тримаємо вільно. Прокладаємо оздоблювальну строчку по блискавці на ширину лапки і одночасно по стійці на ширину кіперної стрічки. І це все, наш виріб готовий.